Загадки про овочі та фрукти. Тракторець молодець допоможе зібрати врожай. Що саме? Відгадай.
Тіло, щоб нічого не боліло, треба овочі гам-гам. Тракторець розкаже вам.
Слухайте уважно. Була дитиною, не знала пелюшок, а старою стала, 100 пелюшок мала. Це капуста. Капуста. Смачна й соковита, рясна й плодовита, на колір, мов калина, впізнали? Це малина. Малина. Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку. Запашний він та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. Лимон. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Слива. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Вишня. Вишня. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилиться, щоб зірвати полуницю. Полуниця. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Кавун. Жовтий чи червоний, солодкий чи гіркий. Відгадайте, хто такий? Перець. Перець. Грона сповнені всі сонця, кожен скуштувати рад. Соковитий виноград. Виноград.
Народився зелененький, був шорсткий, гладенький, та й улігся під листком догори кривим хвостом. Огірок. Огірок. Молодці, які ви кмітливі!
Щоб здорове було тіло, щоб нічого не боліло, треба овочі гам-гам. Тракторець розкаже нам.